Щойно стало відомо, що колишній голова Херсонської обласної військової адміністрації Геннадій Лагута помер. І я процитую тут в соціальних мережах мовою оригіналу, російською мовою, значит, бывший глава Херсонской ОВА Геннадий Лагута, о смерти которого, я нагадаю глядачам, Ладугу звільнив Зеленський ще в 22-му році. Значит, о смерти которого сообщалось сегодня, стало известно, что он покончил жизнь самоубийством, приняв большую порцию таблеток, о чем сообщает депутат Херсонского областного совета от Евросолидарности Сергей Хлань. По словам Хланя, Лагуту довели до самоубийства обвинениями в сдаче Херсона, хотя, по мнению депутата, эти обвинения беспочвенны. Его обвиняли в сдаче Херсонщины, хотя в его обязанностях нет ни слова о подготовке к обороне. Такие задачи ему не ставились к моменту полномасштабного вторжения. На кого-то, ну, кого-то нужно обвинить, значит, что потерян был юг. Надо кого-нибудь бросить в толпе. Ну вот и бросили. А вы знаете, что Лагута был единственный, кто не сбежал из Херсона, что он обеспечил вывоз документов и эвакуацию людей, блокировку электронных ключей? Знаете, думаю, нет, пишет депутат. А знаете, что офис президента 3 дня вторжения не отвечали на звонки? Вот просто не брали трубку от главы Южной области в то же время, когда теряли Херсон, о чем написал Хлань. Ну, это серьезное, кстати, обвинение, надо сказать. Яка, на вашу думку, перспектива цієї справи, якщо дійсно буде встановлено доведення до самогубства?
Ну, перше, чергу, дійсно, так як ви сказали, треба конкретно розслідувати цю справу, вияснити всі факти, що сприяло якраз або спонукало, якщо це було реально самогубство, а не інші якісь дії, тому що ще ми не можемо говорити тільки самогубство, або природна смерть, або, можливо, це було і дійсно конкретне вбивство. Тому різні версії повинно слідство розглянути. От, дійсно, пріоритетна є, про що тільки що озвучували, але це не основна, вже кінцева, так сказати. Тому в даній ситуації дійсно треба визначити всі підстави. І те, що говорить депутат, ну, якщо є там дійсно реальні факти і момент істини в тому, що дійсно ця людина задіяв всі ресурси для того, щоб все-таки і евакуацію провести, захистити людей і діяв в межах своїх повноважень, зрозуміло, що він не підлягав і звільненню, можливо, а тим більше як засудженню його діяльності. От період початку війни, я пам'ятаю, і до того, коли ми всі, особливо по лінії розвідки, говорять, що все-таки готується напад, нам треба готувати всі засоби для того, щоб ворог не міг просуватися по нашим територіям, тим більше розвідка, яка легальна, ми тепер говоримо, американська і британські, конкретно вказували, тим більше приїжджав в Україну глава ЦРУ Бернс і говорив про те, що дійсно реально планується наступ. Мало того, карти публікувалися, пам'ятаємо, навіть по телебаченню демонстрували і Херсонський напрямок, це Чонгар, і білоруський, і східні напрямки. Тобто умова така, що дійсно в той період недооцінювати загрозу недопустимо.
Навіть якщо б не було агресії, готуватись треба. Якщо є реальна достатня інформація, тим більше від авторитетних джерел, від розвідки, до речі, і наші розвідки також підтверджували цей сценарій. Тому в даній ситуації з тим, що сталося, особливо перед початком і на початку війни, я думаю, що треба розбиратися буде і в першу чергу слідчим органам, і визначитися, хто недооцінив ситуацію, хто не готувався або не підготував відповідні заходи протидії, ну і зрозуміло, хто ефективно протидіяв на різних етапах, виходячи з своєї компетенції. А хто зрадив конкретно. Це такі були, наприклад, ми пам'ятаємо ряд навіть генералів СБУ, виявився конкретними зрадниками, які практично здали і або інформацію, або позиції, от, або сприяли ворогу.
Ну і треба сказати, що тут для контррозвідки, як і для зовнішньої розвідки, зараз буде чимало роботи, тому що ще є одне повідомлення. Британські медіа публікують подробиці двох загадкових смертей британських військових в Україні. Як пише BBC, тіло одного з загиблих, Деніела Берка, знайшли недалеко від лінії фронту у Запоріжжі. І загинув він не в бою, а його було нібито вбито в тилу. Звісно, подібних повідомлень ми можемо бачити на тлі війни чимало. Як це мобілізує нашу контррозвідку, мало би мобілізувати? Тому що ці провокації від агентів впливу Кремля варто було би попередити і уникнути, наскільки це можливо в умовах війни в Україні.
Я б якраз би дуже звернув увагу і військової контррозвідки, та й в цілому контррозвідки на те, що нам якраз упереджувати треба і в рядах Збройних сил України, тому що там самий гострий участок і якраз протиріччя, які виникають там, і тим більше, наприклад, якісь факти смерті, от це вже надзвичайна ситуація, а тим більше смерть іноземного громадянина. От це якраз породжує і протидію в деякій мірі на нашим прагненням, ну і довіру може бути. Тому в даній ситуації, по-перше, треба упереджувати такі дії, значить, які, можливо, використовують методи російські спецслужби, проникаючи або в Збройні сили, або на території, де знаходяться такі військовослужбовці, тому що іноземні громадяни, які воюють або консультують нас, це першочергові об'єкти на лінії фронту або безпосередньо на бойових позиціях, для того, щоб і їх нейтралізувати, ударити по країні конкретно, а це чутливо в кожній країні, а з іншого боку десь посіяти недовіру до нас, до Збройних сил і особливо до органів безпеки, які не могли начебто упередити. Тому ці акції, які готуються конкретно, це перше життя цих людей, дійсно вони повинні бути під оперативним контролем, Бачити, які можуть готуються акції, їх які сили, і зрозуміло, якщо сталося, терміново розслідувати, тому що в даний момент тут важливо і отримати достовірну інформацію, чи це сталося на побутовому рівні, і буває таке, ми не повинні виключати, чи це дійсно якісь міжособистісні відносини виникли, також бувають ситуації. Ну і саме головне, те, що ми говоримо, версія, це діяльність іноземних спецслужб і їх агентів по ліквідації, наприклад, або наших союзників, прихильників з числа іноземних громадян. Це надзвичайно важливо, тому що тут створює і не тільки внутрішні проблеми, послаблює в нас, і особливо серед військових, але і на зовнішніх векторах, тому що навіть один військовослужбовець, іноземний громадянин, завжди це велика цінність для наших партнерів.